Молечка, давай, зайка, поворожим, давай. Ти вже одужала, моя киця, вже грайлива така стала. Давай поворожимо. Так, просто від киці Молі. Без запитання, або можете поставити запитання будь-яке. Може, подумайте, про що вас турбує найбільше. Так, от сюди. Дивіться, якщо ви надумали робити якусь магічну роботу, у той період, який ви б запланували це зробити, воно не вийде. І хто очікує дитину, то в найближчий овуляційний період зачаття не буде. Знаєте, тут от мені якось бачиться, тут потрібно час поміняти, період поміняти. Щось в той час, от знаєте, щось вас дуже сильно турбує, щось ви дуже сильно очікуєте чи плануєте зробити, але це не вийде в той час, в який ви запланували або в який ви очікуєте. Але це на краще, тому що, знаєте, на все свій час. Вас просто захищають. Причому тут захист іде якось від чоловіка, от від людини. Ну, це вищі сили вас захищають, але якось цей захист іде через людину. Моль, ще уточнення будуть? Знаєте, я хочу вам сказати в інший час, хто про магію тут думав або щось ви плануєте, вам треба чуть-чуть змінити підхід, поміняйте час, більше діагностики, більше прорахунків. Якщо здоров'я, якась операція, чиєсь обстеження або вагітність, інший час. Але перед цим що ще потрібно зробити? Знаєте, наче як дообстежитися, додумати щось. Якщо хтось надумав змінювати роботу, подумайте, чуть-чуть, візьміть паузу. От хочеться вам сказати буквально 3 тижні. От тут якось таке питання, якщо у вас щось не вийде, найближчі там 3-4 тижні, не засмучуйтеся, це на краще, воно буде пізніше. От про магію. Хто вже зробив магію, не переживайте. Якщо не буде результатів, переробіть потім через 21-28 днів. Десь так от мені йде. Ну, добре, все тоді. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Дякую, що дочекалися наших з Молі відео. Все, бережіть себе.